Доброго дня, шановні сьомі класи! Ми з вами продовжуємо працювати на тему множення одночленів, одночлени. І нагадаю вам, що одночлени – це такий вираз, який складається тільки з дій множення цифр, букв і їх степенів. І от трошки нагадаю, чим ми займалися. По-перше, ми з вами множили. Я буквально декілька своїх прикладів, щоб ви трошечки згадали, що це таке. Ось, наприклад, 0,7 х в шостій y в дев'ятій помножити на 0,3 xy. Да, і ми з вами казали, що тут можливо декілька варіантів. Це або помножте многочлени, одночлени, пробачте, завдання, або завдання спростити вираз, або приведіть до стандартного виду. І ми з вами казали, що потрібно цифри з цифрами помножити, букви з буквами. І ми з вами казали, якщо у нас десятковий дріб, 7 множимо на 3, це 21, але скільки треба відокремити цифр після коми? 2, значить буде 0,21. Тепер однакові букви. Х в шостій та х, ми знаємо, що біля х, якщо не написано, це значить степінь 1, і тоді буде х у сьомій, показники степеня додаються. Нагадую правила. Якщо однакові основи множаться, показники степеня додаються. Ну і аналогічно з y. Y в дев'ятій і просто y, знов це, значить, у нас перша степінь і буде y в десятій. Далі ми з вами робили такого плану приклади. Я ще хочу з дробом вам показати. Мінус 6,1 друга. Переписала умову. І знов, діти, для того, щоб помножити, нам потрібно в першу чергу цифри помножити. Ми бачимо, одна цифра, верні, одне число, 6,1 друга, мішане число, у нас від'ємне, значить цей мінус збережеться. А для того, щоб помножити наші два числа, ми з вами спочатку окремо випишемо і перетворимо, так як це мішані числа, нам потрібно перетворити в неправильний дріб. 6 помножити на 2 та ще 1, це буде 13 других, помножити 3 на 13 – 39 та ще 5.
Так, я правильно умову? Ну да. 39 та ще 5 – це 44 тринадцятих. Ну і ми з вами знаємо, що ми будемо з вами насправді скорочувати. Тут скорочуємо на 2, на 2 залишається 22, тут аж на 13. І тоді ми з вами скажемо, що відповідь чисто 22. І от ми вже у приклад нашу відповідь запишемо мінус 22 цілих. Тепер з буквами йдемо. М і М у п'ятій, ми вже казали, якщо немає ніякого степеня, це 1, значить буде М у шостій. Далі N в восьмій, N в п'ятій показники степеня додаються, 8 плюс 5 – це 13. Ну, а P нема з чим додавати, ми його переписали. Згадали. Далі ми з вами підносили до степеня. І от, наприклад, мінус 1 ціла, вірні, 1 п'ята, це в шостій d підноситься до четвертого степеня. І ми з вами казали, знов запишу вам правило, яке вивчили ще до канікул. Якщо в нас вираз добуток, да, зверніть увагу, підноситься до степеня, то це кожна частинка підноситься до степеня. І от у нас виходить, що, зверніть увагу, і мінус, і дріб підноситься до степеня. Знов нагадую правило, так як у нас там дріб, то ми з вами казали, якщо дріб підноситься до степеня, то це і чисельник в цьому степені, і знаменник в цьому степені. І тоді знов ще правило прописувала, можу показати, якщо у мене мінус, тобто від'ємне число підноситься до парного степеня, то він завжди перетвориться в плюс. Плюс не прийнято писати. І якщо мінус підноситься до непарного степеня, то мінус завжди залишається. І тому, так як мінус до парного степеня буде плюс, і що таке 1 п'ята до четвертого степеня? Це 1 в четвертому, а це 1, але це і 5 у четвертому, а це 625. Далі, знов вам казала, якщо в нас степінь підноситься до степеня, вивчили ці правила, показники степеня множаться. А значить, це в шостій піднести до четвертій, це буде це в 24. Ну, а тут зрозуміло, що d в четвертій. <clears throat> І ще.
Підносимо до другого степеня. Для того, щоб перетворити, знов ми піднести до другого степеня, кожне повинно піднестись. І отут, діти, зверніть увагу, 2,1 сьома, все число повинно піднестись до другого степеня. Далі, а в шостій до другого це буде а в 12, b в восьмій до другого це буде b в 16. І от для того, щоб вам пояснити 2,1 сьома, я випишу вам окремо. В першу чергу треба перетворити на неправильний дріб. 2 на 7 – 14, це ще 1, це буде 15 сьомих до другого. І використовуємо правило там, де і чисельник, і знаменник. Да? Це буде і 15 у другій, і 7 у другій. 15 у другій – 225, 7 у другій – 49. Ну і тут треба згадувати, ну, не згадувати, а виділяти цілу частинку. Скільки разів 49 влізе в 225. Ну, тут, вроді, більш-менш видно, що це буде 4 цілих. Так, і виходить, раз це 4 цілих, це значить 49 треба помножити на 4, це буде 196, ми це знаємо. І це 196 відняти від 225. І буде тоді залишок чисельник 29 49. І, значить, ми з вами запишемо відповідь в наш приклад, що це 4,2949 А в 12, Б в 16. Далі. Опа. Пропишу завдання. Яким одночленом треба замінити зірочку, щоб виконувалась рівність? І от подивіться.
У нас є зірочка, множиться на 3b в четвертій дорівнює 12b в шостій. Ну, получається, що наша зірочка – це невідомий множник. З цифрами ми розуміємо, будемо робити, як говорять, протидію. 12 поділити на 3. Ми розуміємо, що це була цифра 4. Далі, для того, щоб, дивіться, в нас було b в четвертій, а стало b в шостій. Тобто, знов для того, щоб дізнатися, на що ми домножали, треба b в шостій поділити на b в четвертій. Знов правило нагадую. Якщо в нас однакові основи діляться, то показники степеня віднімаються. Ну, а справді легко дуже здогадатися, що нам не вистачає 2b. І один раз перепровіримо, дійсно, дивіться, 4b в другій помножити на 3b в четвертій. Ми знаємо, 4 на 3 – 12, показники степені додаються b в шостій. І ми дійсно це отримали. Далі. І знову дивіться, наша зірочка – це невідомий множник. Була 5, стало мінус 20. На що треба помножити мінус 5, щоб стало мінус 20? Ну, звісно ж, на 4. Було а в другій, на щось помножили і отримали а в шостій. Скільки не вистачає? Звісно ж, 4а, значить а в четвертій. Ну і з бешками. Було b в другій, стало b у восьмій. Зрозуміло, що ми домножали на b у шостій. І наша зірочка – це 4а в четвертій, b в шостій. Знов, для того, щоб дізнатися зірочку, ми повинні зрозуміти. Було мінус 7, але ми помножили на таке число і стало не просто 42, а 4,2. Раз стала одна цифра після коми, то в нас і число було після коми. І ми знаємо, що насправді Нам 7 треба помножити на 6, щоб було 42. Значить, ми множили на мінус 0,6, бо зверніть увагу, мінус також пропав. Дивимось далі. А в третій було, стало А в п'ятій. Значить, ми множили на А в другій. Було Б в дев'ятій, домножили на щось, стало Б в 12, і це значить Б у третій. Ну і ще одне завдання. Подивіться, знов, яким же одночленом могла бути наша зірочка? Було число 23, стало мінус 23. Значить, ми множили на мінус 1, або просто мінус можна поставити. Далі було а в 12, стало а в 29. Значить, ми домножали на а, і різниця степенів 29 мінус 12, це буде 17. Аналогічно з b. Було 16 степінь, стала 17, значить, ми домножились просто на одну b. І, значить, наша зірочка – це мінус а в 17 b. Ну і також ще пропишу вам завдання, щоб воно було перед очима. Подайте вираз у вигляді добутку двох одночленів, один із яких дорівнює 3а в другій, b в шостій. І ось дивіться, у мене є ось такий одночлен. 3а в шостій, b у восьмій. І саме його потрібно подати у вигляді добутку двох одночленів, один із яких уже відомий, це 3а в квадраті b в шостій. І насправді це завдання перетворюється в попереднє. Ну, ми без проблем з вами зараз впишемо наш другий одночлен. Так як Наш даний одночлен – це 3, і у нас є вже в добутку 3, то на яку ж цифру треба помножити 3, щоб стало 3? 1 можна тут не писати. Було А в другій, стало А в шостій. Значить, тут у нас одночлен вже має А четверту. І було Б в шостій, стало Б у восьмій. І виходить, що наш другий одночлен – це А в четвертій, Б в другій. Аналогічно. Мій даний одночлен – це мінус 12а в другій, b в десятій. І ми вже знаємо знов, один із одночленів – це 3а в другій, b в шостій, треба вписати другий. Ну, раз у мене є 3, його треба на що помножити, щоб стало мінус 12? На мінус 4, значить беремо в дужки. Було а в другій. На що треба помножити, щоб залишилось а в другій? Значить, на букву А ми, в принципі, не множили. А було b в четвертій, стало b в десятій, значить, домножали на b у шостій. Знов у вигляді двох. Перший вже в нас відомий. Ну і тут розуміємо, раз була цифра 3, а стало мінус 2,7, то, по-перше, ми множили на від'ємне число мінус, ну і з цифрою після коми. І ця цифра була, число це було мінус 0,9, бо з'являється цифра після коми і 9 на 3 – 27. Було а в другій, помножили на що, щоб стало а в п'ятій? Значить, на а в третій. Б четвертий помножили на що, щоб стало b в сьомій? Значить, на b в третій. І наш одночлен мінус 0,9 а в третій, b в третій. Ну і останнє. О, 2,2 а в двадцятій, це цікавіший, b в тридцятій. Знов перший одночлен ми знаємо, це 3а квадрат b в четвертій. А от другий будемо дізнаватися. І отут цікаво, дивіться, діти, в першу чергу ми наше мішане число перетворимо в неправильний дріб. 2 цілих на 7 – 14, та ще 2 – це 16 сьомих дорівнює 3 помножити на якесь число. І ми з вами знаємо, для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток, тобто це те число, вже результат який множення, це значить 16 сьомих треба поділити на 3. Згадуйте, ми не вміємо ділити, ми вміємо множити на перевернутий дріб.
А це 1 третя. І так як скорочувати нема на що, то це буде 16 21. І значить, наше число, на яке множилось 3, це дріб 16 21. З буквами легше. Це буде А у 18 і Б у 26. Дуже дякую.